Інгулець нині на останній позиції розташовується. 22 матчі у цьому сезоні провела команда Василя Кобіна і 16 очок вони набрали. На 2 бали більше у Чорноморця, який іде в зоні прямого вильоту, на 5 балів більше у Ворскле, яка розташовується в зоні перехідних матчів. Ну, завдання мінімум, я думаю, для Інгульця на завершення цього сезону, на завершення чемпіонату – це зайти на 14-те, на 13-те місце, яке буде давати право хоча б спробувати зберегти своє місце в УПЛ через перехідні поєдинки. Непроста задача для команди Василя Кобіна, і подивимося, чи впорається із нею Інгулець наприкінці сезону. Карпати ж нині шостими є у турнірній таблиці. 33 бали мають вони, на один пункт менше у Вереса і Зорі. Я навіть не знаю, ми здебільшого, от говорячи про футбол в студіях, в ефірах, намагаємося от затягнути Карпати в цю боротьбу за четверту позицію. Тому давайте будемо говорити про це. Давайте будемо говорити про те, що Карпати нині це не команда, яка просто дограє сезон, не команда, яка вирішила свої завдання залишитися в українській прем'єр-лізі як новачок, а команда, клуб з амбіціями, зокрема єврокубковими. Хто знає, можливо, львів'янам вдасться це завдання вирішити по завершенню сезону. Тому поки що їх теж до цього списку претендентів відносимо. Я щойно хотів сказати, бачимо вболівальників Карпат, але крім того, що бачимо, ми їх сьогодні ще й дуже добре будемо чути в невеликій кількості. Та не те, щоб цілий сектор зібрали, але все ж таки приїхали люди вболівати за львівську команду на цей виїзний поєдинок. У нас подача, п'ята хвилина, Карпати виходять вперед. Після стандарту забиває Владислав Бабогло. 1-0. Швидкий, стрімкий початок, результативний початок сьогодні для львівської команди. Ну і привід потішитися для вболівальників Карпат, які сьогодні зібралися на трибунах у цьому сезоні. Свій перший м'яч у чемпіонаті України проводить Владислав Бабогло. Давайте ще раз на стандарт подивимося на повторах, подивимося за позицію четвертого номера і суперників Інгульця, які розташовувалися поруч із ним. На Бруніньо. Той на Яна Костенка. Хороша передача. Костенко падає у штрафному майданчику. І головний арбітр. І головний арбітр показує на 11 метрів. От тепер всі, всі вболівальники Олексія Паламарчука уважно всілися біля власних екранів. У нас зараз може статися історична подія. Давайте ми ще дочекаємося підтвердження від ВАР, чи буде пенальті, чи ні.
Бруніньо, бачите, теж не в ноги на Костенка віддає, а саме на хід Яну спрямовує цю передачу. Задача Костенка була дуже простою – випередити Олексія Паламарчука. Я нагадую, 5 11-метрових ударів поспіль в УПЛ дістав Олексій Паламарчук. Якщо йому вдасться зробити це зараз, і це буде історія, він стане найкращим в історії української прем'єр-ліги. І все почалося з матчу проти Карпат, але тоді біля м'яча був Ігор Невес, а зараз там розташовується Бруніньо. Розбігається бразилець, Бруніньо пробиває! Олексій Паламарчук. Історична постать в українському футболі. Голкіпер, який відбиває шостий пенальті поспіль. Вау! Ще раз дивимося. Паламарчук таке враження по удару реагує. І Олексій Паламарчук знову демонструє майстер-клас. Подивіться, права нога п'ятою на лінії. Все в цьому плані виконано абсолютно чітко. І відбив. Потім був матч з ЛНЗ. Нонікашвілі не забив Паламарчуку. Грали з Олександрією, Філіпов не забив Паламарчуку. З Шахтарем пропустили 6, але Судаков з пенальті не забив Паламарчуку. І матч із Ворсклою. Олександр Скляр, п'ятий поспіль удар, тоді відбив голкіпер Інгульця. Зараз шостий удар. Просто ситуація не дозволяє. От те, що відбувається в країні, зараз, ну, чесно, не можу просто видати все, що є на душі в плані роботи Олексія Паламарчука. Але ну, це феноменально. Це просто феноменально. Він один пенальті пропустив від Марка Мирвалєвича. Правда, Мирвалєвич його тоді з другої спроби переграв, тому що перший удар Паламарчук теж відбив, але з порушення правил, по-моєму, з лінії вискочив тоді. Карпати розвивають свою атаку. Чачуа до штрафного майданчика. Костенко з прийомом Костенко під ліву ногу пробиває. Ух, від каркасу м'яч вилітає в поле. Лісняк, Чабан, Могильний. На лаві для запасних сьогодні вони теж були в Інгульці Владислава Лупашка. Але в цілому відзначаємо, що велика кількість, дуже велика кількість нових футболістів в команді з Петрового. Дуже сильно змінився склад. Нам ще раз демонструють класний, насправді, розворот, такий дуже різкий. Високо подає на дальню стійку. Костенко скидає, до речі, дуже непогано. І подача, і скидка, але у власному штрафному майданчику футболісти Інгульця ситуацію контролюють. Костенко вилітає за межі поля і поки що залишається там. Парасенко подачу виконує. Тут спроба в падінні пробити. Чи не в голову Владислава Бабогла влучає Валерій Сад. На газоні поки що перебуває центральний захисник, ніби не критично, візуально принаймні. Але виконує цю подачу Фарасєєнко. І отут Сад, ні, він не ногою, він м'ячем. Таке враження влучає у Владислава Бабогла. Вкидання з лівого флангу, з ауту. От цього разу вже фішка Інгульця спрацьовує. Так? Вкидання з-за бокової лінії. Далеко у штрафний майданчик, там, по-моєму, від голови Підлипенця навіть м'яч пролонговує свій політ. І м'яч залишається у межах поля. Бенедюк з-під двох таки виконує подачу у штрафний, який відскок Валерій Сад не забиває. Я не скажу, що це супер шанс насправді, тому що так, Сад перед воротами опиняється. І хтось каже, так там 3 метри до воріт. Але спробуй виконай насправді. Подивіться. Відскок, який не чекав Сад, і він тягнувся до цього м'яча, коли на нього вилітав воротар. Тут три моменти було. Так? Перший тайм. По-моєму, фол Пелегенька. От зараз такий момент для Карпат з нічого виникає. Євген Підлипенець з м'ячем. Підлипенець не забиває Євген. Шикарний шанс, але Олексія Паламарчука підстраховує позаду. Здається, Олександр Дегтярук вибиває м'яч. Однозначно помилка від Малиша. Він цю передачу без тиску віддає. У нього на спині не висить Євген Підлипенець. Подивіться. І Підлипенець іде обігрувати. В останній момент, можливо, бачить Віталія Катрича збоку і миттєво вирішує перекидати, але Олександр Дегтярюк свою команду рятує. Ще момент для Карпат може бути. Амбросій Чачуа залишав для партнера. У нас там на газоні перебуває футболіст Інгульця. Знову, до речі, Олександр Дегтярук викидає м'яч голкіпер господарів за межі поля, акцентуючи увагу на тому, що його партнеру потрібна допомога. Тут Бруніньо тягнув м'яч по флангу. Тікав якраз від Дегтярука і просто віддавав передачу. Ну, не схоже було на те, що Бруніньо наступив на ногу свого опонента. Віталій Катрич. До Підлипенця багато зверталися. Він в центр поля пішов, коли намагалася команда пресингувати, але виходить Інгулець. А на чужу половину поля, до чужого штрафного майданчика, і Артем Бенедюк доводить цю атаку до удару у підсумку. В підкаті стрибав Ян Костенко і м'яч від футболіста Карпат. Розіграш із подальшою подачею на дальню стійку. М'яч залишається в полі. Лосенко підбирає. Назад грає Катрич. Це ще один навіс, але в площину воріт летіло. Яків Кінарейкін. Ще раз дивимося. Схоже, що м'яч залишився у межах поля. Далі передача від Лосенка назад. Звертаємо увагу на рух голкіпера львівської команди. Ніби такий мінімальний крок робить у напрямку перехоплення, але потім реагує по м'ячу.
Можливо, навіть з невеличким рикошетом м'яч туди полетів. Кінарейкін зачепив м'яч рукою, так, і потім стався контакт м'яча із поперечкою. Могильний прокидає вперед, передачу віддає на П'ятова. Артур Шах за спиною, П'ятов закриває м'яч від опонента і от не знаю, чи на Сада, чи, можливо, взагалі на Олега Пушкарьова намагався вирізати цю передачу восьмий номер. Крістіан Свистун, атакувальний гравець. Класно прокидає опонента Шах. Протягує м'яч далі, віддає передачу на Олега Очеретька. Очеретько накидає на дальню стійку. Невес пробує бити. Олег Федор теж пробує бити. М'яч пролітає повз ворот. Але при цьому з рикошетом від футболіста Інгульця. Має бути кутовий, за щелепу тримається Ігор Невес. Там рукою Дегтярук ніби як притримував. Ох, який момент! Бабогло дубль робить! Бабогло робить дубль, поки ми роздивлялися повтор. І те, чи фолили, чи не фолили проти Ігора Невеса, Владислав Бабогло приїздить до Олександрії. Знову ж, за яку виступав раніше. І відзначається вже двома забитими м'ячами. І чи зараз удар за меж штрафного. М'яч забирає Олексій Паламарчук. Бабогло двічі забивав за збірну Молдови. І це вкидання за боковою. Нам ще раз демонструють удар за меж штрафного майданчика. Непогано. Артур Шах. О, як вам таке? Подача із правого флангу завершується забитим м'ячем. Там просто гімн України на трибунах лунав і навмисне дав паузу. Не хотілося говорити саме в цей момент. І тут відбувається отаке. Навіс. Із правого флангу м'яч перелітає через Кінарейкіна і опиняється у воротах. От чого-чого, а подібного завершення такого епізоду ну явно не очікуєш. М'яч у межах поля, передача назад. І звідси навіс прямо туди. Вау! Сьогодні виграє львівська команда 2-0. Владислав Бабогло в статусі капітана завершує цей поєдинок. Ну і в статусі головного героя, я думаю, це ми точно можемо говорити. Два забитих м'ячі у виконанні центрального захисника, і з чим його ще раз хочеться привітати. Виграють Карпати сьогодні виїзний поєдинок, здобувають перемогу із рахунком 2-1.